Український командос, бійці, які пройшли АТО, матимуть шанс стати поліцейською елітою. В Україні стартує загальнонаціональний набір у лави корпусу оперативно-раптової дії, або скорочено КОРД. Це новий єдиний підрозділ спеціального призначення, який замінить "Беркут", "Сокіл" та "Грифон". І саме на нього покладатимуть функції швидкого та адекватного реагування на будь-яку загрозу у будь-якій точці України. Набрати у корпус планують шість тисяч бійців і лише тих, хто вже має за плечима бойовий досвід. Весь державний апарат у суцільному конкурсі, але чомусь в нашій країні і досі знаходиться місце для тих, хто поза всілякими конкурсами. Це спецкор. Вітаю вас. Губернатор-волонтер Георгія Туку президент призначив новим очільником атошної Луганщини. Озвірин для терористів. Дніпропетровські фармацевти постачали ліками бойовиків з так званих Д Н Р та Л Н Р. Розкатали губу.
Военный комиссар не выполнил своих должностных обязанностей.
Его военкомат занимает пятое место среди двадцати военкоматов области по мобилизации.
У Миколаєві за зрив мобілізації на гауптвахту хочуть посадити військкома, героя АТО. Чергове відведення артилерії від лінії розмежування. Щоправда, поки що лише на папері. У Мінську тристороння контактна група із урегулювання конфлікту на сході України таки домовилася з усіма сторонами конфлікту про поступове відведення артилерійського озброєння, калібр якого менший за сто міліметрів. Якщо перші домовленості стосувалися відходу великокаліберних мінометів, танків калібром сто двадцять міліметрів, гаубиць, градів, смерчів та ураганів, то нині йде мова про танки та Б М П, гармата, яких менші за сто міліметрів. Також це стосується мінометів «Васильок» та Б М тридцять сім, які у зоні АТО називають вісімдесятками. Далі відтягнути від лінії зіткнення обом сторонам доведеться і зенітні установки З У двадцять три. Я нагадаю, днями бойовики поспішили для пропагандистських російських телеканалів заявити, що нібито вони самі в односторонньому порядку навіть без домовленостей почали відводити вказане озброєння. Щоправда, військово-повітряна розвідка фіксує протилежне. Більше того, останні кілька днів російсько-терористичні війська не лише стягують її ближче до лінії зіткнення, а й активно застосовують гатити по населених пунктам та оборонних позиціях військових. Бойовики не припиняють із великокаліберної артилерії, яку заборонили використовувати ще наприкінці минулого року. За минулу добу на Донеччині під час обстрілів поранили трьох місцевих жителів. Одна жінка не вижила.
Новим очільником Луганщини під українським прапором став Георгій Тука, відомий волонтер, засновник громадської організації «Народний тил». Спочатку антитерористичної операції допомагав армії, переганяв джипи за кордону в АТО для мобільних груп наших бійців, облаштовував польові госпіталі, імпортував шоломи для військових. На початку своєї діяльності волонтера виступав із жорсткою критикою військового командування. Останнім часом був активним борцем із контрабандою на лінії розмежування в Луганській області. Тука затримував фури із контрабандним крамом, які намагались проїхати повз контрольно-пропускний пункт. За мирного часу Георгій Тука працював у сфері ай ті-технологій, але з початком війни на Сході повністю переключився на допомогу армії. На Луганщину прилетів перший. Президент Петро Порошенко побував на Сході і представив нового очільника області. На зміну Геннадію Москалю прийшов Георгій Тука, відомий волонтер, вже тривалий час допомагає армії у зоні АТО. Тож поки президент і волонтер летіли гелікоптером на Луганщину, уряд погодив кандидатуру Туки. А вже на місці Порошенко віддав керування областю у руки волонтерові у день звільнення Сєвєродонецька від бойовиків. Маємо на зв'язку Аллу Хоцянівську, в неї запитаємо. Алло, вітаю. Як сприйняли кадрові на місці призначення Туки на цю посаду? Тобі слово.
Вітаю, Руслане. Річниця звільнення Сєвєродонецька стала ще й днем призначення нового губернатора. По оплескам в залі, я думаю, що це призначення сприйняли схвально. Президент Петро Порошенко прилетів разом із Георгієм Тукою, якого представили як нового губернатора. Обирав очільника президент області з трьох кандидатур серед підприємця, бюрократа та волонтера, як сам Порошенко і говорив про це. Ну і, власне, на відомому волонтері, керівнику організації «Народний тил», який боровся з контрабандою та з першого дня війни допомагав військовим, зупинився президент. Порошенко також наголосив, що Тука має повну його підтримку, а ще вибачився перед луганчанами за те, що забрав у них попереднього очільника Москаля.
Мій вибір інколи кажуть, дуже ризикований. Інколи кажуть, що так в системі, можливо, неправильно робити. А я вважаю, що це нове покоління. Український, Георгій, хоч я впевнений, що тобі не подобається це слово «політика», але це вже новий вид політики. Інтригу ми держали в таємниці. Указ буде підписаний прямо зараз, за вашою присутністю.
Сам Тука говорив небагато, зауважив, його команді будуть працювати лише ініціативні люди. Вже сьогодні ввечері він хотів навіть зробити зустріч з місцевими волонтерами та активістами. Ну і в першу чергу просить допомоги та підтримки в самих луганчан і обіцяв покласти край копанкам.
Луганчани мають зрозуміти.
Жити з копанками – це соромно. Це позаминулий вік. В той же час, коли відомі вам люди, перетворюючи вас на рабів, живуть навіть не в нашій країні. Їхні діти вчаться за кордоном, а ваші чоловіки, доживаючи до сорока-сорока п'яти років, гинуть в тих самих копанках. Я переконаний абсолютно, що нам разом з вами вдасться зламати це кризове явище.
Порошенко озвучив перше завдання для Туки – це викоренити корупцію при видачі перепусток в зоні АТО, а також зупинити потік контрабанди. сто п'ятдесят мільйонів гривень на розвиток Луганщини також виділив Кабмін. Про це сказав президент. Ці гроші підуть на відновлення інфраструктури та житлових будинків. І крім того, до першого вересня необхідно відбудувати двадцять п'ять навчальних закладів, які були зруйновані під час обстрілів. На лінії розмежування вже за місяць мають створити логістичні центри, де соцтовари та ліки за українськими цінами зможуть купувати люди, які живуть на окупованих територіях. Це новий проект. Озвучив Порошенко і останні новини з Мінську. Там напередодні підписано з О Б С Є та російською стороною, яка є учасником тристоронньої групи, угоду, яка має гарантувати створення тридцятикілометрової буферної зони вздовж лінії зіткнення та відведення артилерії противником.
Вчора в Мінську пропозиція української сторони за наполяганням наших дипломатів і О Б С Є було прийнято. І через декілька днів почнеться відлік годин, з яких під контролем О Б С Є будуть відведено все важке озброєння. Я дуже сподіваюся. Я дуже сподіваюся, що це буде реальний початок реального припинення вогню.
Сьогодні орденом Богдана Хмельницького за мужність третього ступеня нагородили бійців, бійців, які звільняли рік тому це місто. Це дев'яносто п'ята аеромобільна бригада, двадцять четверта та п'ятдесят перша механізовані бригади, а також двадцять п'ята повітряно-десантна. Я прошу послухати, як згадують ці дні і військові, і місцеві.
Не хочеться негативного в пам'яті не залишати.
Стараємося забути то, що не, не хочеться згадувати. Всі ті такі по цей. Не хочеться дуже згадувати за це.
Так, от з піхотою на танках, на Б М П проривалися через блокпости, та й так вийшло, що все добре майже закінчилось. Ну, було важко, але Але справилися з поставленою задачею.
Это была радость, это было счастье, ликование. Мы друг друга обнимали, э, встретили наших освободителей Александра Раевского, мы его очень помним. Благодарны ему, будем помнить все время. Э, Простой, смелый, добрый человек, который завоевал для нас эту независимость.
Это было очень страшно, когда это все здесь происходило. И мы действительно рады, что все это осталось позади, и сожалеем только о том, что еще не вся Украина свободна.
Особисто операцію по звільненню керував генерал-майор Радієвський. Він загинув під час звільнення Лисичанська також ці дні рік тому. І саме йому в пам'ять цьому генералу встановили сьогодні пам'ятник. Ось такі новини в студії.
Дякую, колего. Алла Хоцянівська з Луганщини про деталі візиту в Сєвєродонецьк президента і призначення нового керівника місцевої військово-цивільної адміністрації. Замість спецпідрозділів «Беркут», «Сокіл» та «Грифон» створять новий єдиний підрозділ спеціального призначення, робоча назва «КОРД». Корпус оперативно-раптової дії. До його лав збираються набрати шість тисяч найкращих бійців, які пройшли війну. Підготовку мобільних груп на базі Нацгвардії у Нових Петрівцях вже розпочали, а сьогодні роздали медалі гвардійцям, а підрозділам техніку. І знову все нове для Нацгвардії. Сьогодні полк «Азов» та кілька міліційних частин отримали нову техніку. одинадцять броньованих автомобілів «Козак», один «Спартан», два «Крази» та сім пересувних пунктів відпочинку. Техніка вже сьогодні-завтра вирушить у постійні місця дислокації. Самі міліційні чиновники не приховують, що Нацгвардія має бути добре оснащеною і мотивованою для боротьби як із зовнішнім ворогом, так і внутрішнім.
Серйозний вишкіл, які пройшли фронт, які пройшли війну, які знають, що таке життя і що таке смерть. Саме на них покладається завдання нейтралізації, а при необхідності і знищення будь-яких бандитських, терористичних, диверсійних угрупувань.
Принято решение о повышении э, зарплат для профессионалов. И мы здесь будем иметь э, достойную высокую зарплату как для рядового состава, так и для высококвалифицированных офицеров.
Гауптвахта світить одному з військових райкомісарів на Миколаївщині. Причина – зрив мобілізації. Прокуратура вирішила, показник шістдесят чотири відсотки надто низький. Тепер у суді вимагають посадити військкома на десять днів. Комісар, колишній бойовий офіцер, пройшов Саур-могилу і Ізваринський котел. І він, і його побратими певні, військова прокуратура просто робить з нього цапа відбувайла, оскільки на Миколаївщині є райони, де показники мобілізації значно нижчі.
Позаду бої під Сауркою, Ізваринський котел, дві контузії. Попереду перспектива десяти діб гауптвахти. Райвоєнком Андрій Приходченко на новій посаді усього чотири місяці, але вже під судом за зрив мобілізації. Показник його відомства по п'ятій хвилі – шістдесят чотири відсотки.
Военный комиссар не выполнил своих должностных обязанностей по поводу обеспечения мобилизации э, военнообязанных в пятую очередь.
В залі група підтримки, колишні бойові побратими та громадські активісти певні, з воєнкому роблять цапа відбивайла.
Подсуетилася виконувати показник військова прокуратура. Он реально ще не тривалий час знаходиться в цій посаді.
Эти обвинения, предъявленные комиссара, э, комиссару военкомата э, с целью дискредитации. У нас в Николаевской области, и не только в ней, я не слышала о других судебных процессах против военкома.
Андрій Приходченко зізнається, плану п'ятої хвилі дійсно не виконав, але проблеми мав не лише його комісаріат.
Люди за отказ от выполнения воинского долга своего не несут, по большому счету, никакой ответственности. Чтобы человека привлечь хотя бы к административной ответственности, его нужно найти. Это сейчас проблематично. Насколько я знаю, не только я не выполнил, есть еще ряд военных комиссариатов, которые не выполнили. Никто к такой ответственности не привлекался.
В прокуратурі визнають, недоліки мали і інші, але саме показники жовтневого комісаріату виявились найнижчими в області. За це і карають.
Он должен был надлежащим образом организовать с ними взаимодействие с органами местного самоуправления, с военно-учетными столами, с предприятиями. Для этого он должен был к ним обращаться в письменном виде. Это сделано не было.
Очільники обласного комісаріату у конфлікті стали на бік підлеглого. В суд прийшли з клопотанням. Приходченка просять не карати, бо має численні бойові заслуги. Та й тепер врахував помилки. У шостій хвилі мобілізації один з найкращих.
На сегодняшний день его военкомат Жовтневый занимает пятое место среди двадцати военкоматов области по мобилизации. Никаких претензий по службе к нему нет.
За бойові заслуги Андрія Приходченка керівництво представило до нагороди орденом Богдана Хмельницького. Документи нині на розгляді. Суд для збору додаткових доказів сьогодні зробив у слуханні перерву. До розгляду повернуться сьомого серпня. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР, два плюс два.
Ліки для терористів постачала на окуповані території Дніпропетровська фармацевтична фірма. Її діяльність заблокували співробітники ес бе у. У товарно-транспортних накладних, які вилучили під час обшуків, пунктами призначення вказані нині окуповані Донецьк, Шахтарськ та Макіївка. Туди з Дніпропетровська відправляли антибіотики, антисептики, знеболювальні, кардіологічні та інші препарати. Як з'ясувало слідство, більшість препаратів надходила безпосередньо в бандформування, решту за завищеними в кілька разів цінами реалізовували в аптеках населенню окупованих територій. Вантажівками медикаменти довозили до найближчого з лінії зіткнення українського населеного пункту. Там їх перевантажували в легковики і дрібними партіями перевозили через українські блокпости.
В офісах та на складах фірми-партнера терористів оперативники заблокували великі партії ліків, вилучили документацію, яка доводить співробітництво з бойовиками, а також понад мільйон двісті тисяч гривень, п'ятдесят чотири тисячі євро та сім тисяч доларів США. Кримінальне провадження розпочато за статтею фінансування тероризму. Десять куль у притул у Рівному. Невідомий з травматичного пістолета розстріляв сорокавосьмирічного мешканця обласного центру. Це сталося о восьмій ранку на одній з вулиць міста, коли чоловік виходив зі свого помешкання. Пораненого доправили до шпиталю, у нього рани грудної клітки та голови. Як з'ясувалось, потерпілий відомий у Рівному валютник. Після поранення чоловік ще навіть боровся з нападником. Слідчі порушили кримінальну справу за статтею «Розбій». Чи були якісь гроші у потерпілого з собою, невідомо.
Страшно було, як виглянула, то вони боролися, на землі лежали. Я не зрозуміла, хто, але бачила, що в крові, що кричать «помогіть». Я додому зразу стала дзвонити на дев'ять один один.
Нападник після скоєння злочину втік. Наразі його місце встановлення та особа встановлюються. Міліціонери встановлюють також, чи були при потерпілому гроші та чи був факт заволодіння ними.
На мапах України вони є, але під колесами їх важко знайти. Українські дороги або просто напрямки, бо від шляху лишились дірки. На будові завжди крали, тому й не дивина, коли зі снігом сходить асфальт. Тепер в Україні якістю доріг та їхнім будівництвом опікуватимуться іноземці. Досі це робив Автодор. Сам дороги собі замовляв, будував і контролював їхню якість. Перший експеримент з іноземними експертами на Київщині. Австрійці свої автобани порівнюють із нашими у прямому розумінні битими гостинцями. Іван Гребенюк почув враження.
Отак от зненацька і там, де схотіли, не автодорівці. Спеціальна лабораторія бере на пробу свіжопокладене покриття. Дорожники і їхнє керівництво спостерігають збоку. Божаться, не халтурили.
Абсолютно ні.
Ця дорога під Борисполем пережила добре знаний ямковий ремонт. Керни дістають, відразу перевіряють ширину, має бути не менше п'яти сантиметрів.
Ось дивіться, оце ось цей шар новий, він так відрізняється. Ви бачите, така структура йде однакова, а тут уже темніше, це, це старе покриття.
Далі зразки відправляють на подальшу експертизу. Вологостійкість, міцність, склад, відповідь згодом. Сам же процес перевірки якості асфальтного покриття в Україні до сьогодні виглядав дещо дивним. Автодор, який виконував ямковий ремонт, згодом наймав самих же себе для перевірки якості покриття. По суті, саме цю тенденцію нині і намагаються змінити, залучивши до процесу перевірки незалежних експертів, у цьому конкретному випадку австрійців.
Вони не збирають лабораторію, а того ж таки Укравтодору. Однак зробити висновок на кшталт покриття було якісне, а злізло воно, бо сонце дуже гріло, вже важче. Представники австрійської фірми крок за кроком паралельно документують увесь процес. Висновки прямісінько в міністерство.
Вплинути ось на ваше рішення важко.
Звичайно, звичайно. Ну, як його, на як <laughs> вплинеш? Ми, ми оперуємо фактами.
Найняло австрійців також міністерство. Київщина перша в експерименті.
Ми запускаємо процедуру з Світовим банком для того, щоб найняти незалежних абсолютно експертів від міністерства, від Автодору, від кого завгодно, для того, щоб ми розуміли, як використовуються гроші.
Кінцева мета реформи Укравтодору така. Наразі державний монополіст замовляє ремонт, часто густо будує і ремонтує, і сам себе ж перевіряє. Тепер більшість цього робитимуть фірми, які виборюватимуть ці права на конкурсах. Окремо ремонт і будівництво, окремо моніторинг якості.
Оці три функції повинні знаходитися в різних руках. Укравтодор, як агенція державна, залишиться лише розпорядником коштів бюджетних і замовником, а незалежний контроль буде незалежним зі сторони і виконувати роботи в тендерах ті компанії будуть, які виграли тендер.
Чи вплине така схема на якість доріг? У всякому разі, систему, яка роками існувала і потопала у скандалах і наріканнях, ще ніхто не намагався кардинально змінити. До того ж, досвід будівництва і ремонту доріг не Укравтодором, а вітчизняними і іноземними фірмами вже є. Завершення першого етапу за два тижні. Австрійці оприлюднять висновки роботи на Київщині і нададуть пропозиції щодо перевірок по всій країні. Іван Гребенюк, Ігор Ткач та Юрій Коваленко. Спецкор два плюс два.
Більше новин вже о двадцять третій тридцять. Дочекайтесь, я з вами не прощаюсь. Побачимось.